Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене психологічний огляд відомих особистостей. Я хочу поговорити з вами сьогодні про Женю Яновича та про Олексія Дурнєва. Що ж, думаю, можна почати з Жені Яновича. Я подивилася з ним декілька інтерв'ю, я також бачила його шоу двадцять двадцять три, воно мені дуже подобається. І, звісно, що я знаю про скандал з Спартаком Суботою, який відбувся десь у квітні цього року, і я хочу наголосити на тому, що, звісно, мене заінтригувала вся ця ситуація, і мені дуже сподобалась реакція Жені, мені вона близька, і навіть у мене є таке <laughs> відчуття, що Женя або дипломат, ну, скоріш за все, він точно дипломат з квадри ось цих типів особистості, і що він або такого самого типу особистості, як і я, або, ну, можливо, він I N F G, I N F P, щось таке. Ну, точно N і F у нього <laughs> на висоті, тому що його відчуття справедливості, його реакція, яка була, ну, все, раз і назавжди, тому що це не друг, якщо він не розповів мені таку інформацію, яка була мені потрібна, все, він закінчив цим, я дуже його за це поважаю.
Чому не можна було банально викласти дані диплому? Або хоча б показати мені, другу, чи фото свідоцтва про народження.
І ось почала я дивитися з ним інтерв'ю. Звісно ж, він людина не банальна, тому що, ну, взагалі, люди, які відомі, вони не можуть бути банальними, вони такі екстравагантні. Я думаю, що він дуже-дуже добра людина, тому що його відгуки про якихось других людей, вони завжди такі приємні, він нікого нікого не ображає. Він мені здався веселим, таким імпозантним, і недаремно він приймав участь у «Мама хохотала», тобто, ну, його там така комічна жилка в ньому проявляється, він любить так якось пожартувати. Мені сподобалось також його ставлення до, не знаю, до всього цього, що відбулося, тобто він не переходить на особистості, він сказав там, мені здалося, що ось Спартак, ось це, ось це, я повірив в те, що він масон, і це не дивно, тому що якщо Женя належить все-таки до типів особистості дипломати, я думаю, що точно він належить, то ось це розчинення в людині, ось це все, я довірився, все, я подружився і починається. Тобто я дуже вірю йому, те, що він, ну, не, не був обережним, тому що він до своїх друзів ставиться як, ну, до такої великої родини, і він думає, що, ну, людина не може мені брехати, якщо вона зі мною спілкується. Я також звернула увагу на те, що він зараз, здається, сам, в нього немає стосунків, ну, я не знаю, можливо, вже щось змінилося, я <laughs> свічку не тримала, але я знайшла у нього на сторінці, у нього там є фото з колишньою дівчиною, десь там будуть вони, і, і я побачила те, що вона, ну, така, вона про нього писала якісь такі речі там в жартах, що він там, я нікому не розкажу, що ти каблук, щось таке.
І ось я ось це хотіла також, <laughs> я це помітила, що він дуже, мабуть, дуже турботливий в стосунках, і може через це йому і не щастить з людьми, тому що він не вміє якось <laughs> тримати золоту середину, ну, тобто не надто вже заглиблюватись в людину, не надто їй допомагати, тому що це, ну, не зовсім правильно, тому що людина, з яку ти обрав, вона самостійна одиниця, і вона сама може все зробити, тому що, ну, це, ну, це взагалі проблема таких людей, як ми. <laughs> Ось. Ну, я скажу так, що мені ще також здалося, що він е, доволі таки розумний. І він розумний в тому плані саме в емоційному. Тобто в нього емпатія, емоційний інтелект розвинуті дуже-дуже добре. Ось, наприклад, в його шоу двадцять двадцять три ви можете помітити, як він просто, він так уважно слухає людину, у
За цих дітей. Це довга історія, без якихось горизонтів, от поки будуть вони рости, ми будемо стояти поруч.
Угу.
нього ж рот <laughs> відкривається, він ось так, він дихає так прям, <laughs> він, він поглинає цю людину, вони стають от єдиним цілим. І здається, це точно його формат, якщо він такого ж типу особистості, як і я, або, наприклад, просто там ай ен еф джі, ай ен еф пі. Ось, наприклад, ви знаєте Опру Вінфрі з американського ось цього шоу, у неї таке саме шоу, розкривати героїв, там про них говорити, і вона просто, вона так само, у неї якась атмосфера така, все, ми єдине ціле, я і цей герой, ми зараз вам розкажемо, ми зараз, вона так загоряється цим всім, вона дуже любить людей, і Женя також дуже любить людей. І він також, ну, такий стійкий, амбіціозний, це потрібно для відомого, для такої людини, якої є велика аудиторія. І також я побачила в нього на сторінці допис про те, що йому дуже важливо вірити в людей до останнього, і що він ніколи не розчаровується у людях, навіть коли в них розчарувався, все одно він вірить у людство, вірить у якусь людяність. <laughs> Ну, це дуже правильно, насправді, те, що він так пише. Ну, я ось, наприклад, зі своєї позиції розумію, що для мене найголовніше взагалі самій бути людиною. Тобто, якщо я не буду вірити в людство і в людяність, то навіщо тоді взагалі все? І тоді, мабуть, і я вже така сама нелюдяна, <laughs> і тоді це мене саму просто пригнічує. Тому я, ну, я прям погоджуюсь з кожним його словом. Я думаю, що більш-менш я так пояснила, як я бачу Женю Яновича. Я хочу сказати ще, що, можливо, у вас є інші думки, пишіть їх в коментарях. Але м- ми не можемо судити про людину тільки з того, що вона каже в медіапросторі, тому що така вона, яка вона в медіа, вона не може бути такою самою в особистому житті. Ми робимо висновки такі поверхневі, тільки з того, що ми бачимо. Ось, якщо ви знаєте, там, наприклад, якісь ситуації каверзні з Женєю Яновичем, в, яко, в яких він взагалі не такий, як я зараз говорю, то, звісно, пишіть, я перегляну, можливо, навіть м, якось зміню <laughs> свою думку.
Далі поговоримо про Олексія Дурнєва. Я почала дивитися на нього прям так, ну, що постійно я дивилася з десь вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, його ось це Дурнєв дивиться сторіс, дуже такі смішні, ну, на мій погляд, смішні в нього жарти, і мені подобалася його подача, так, але я бачу, в ньому є такий прихований потенціал, мені здається, який не всі в ньому бачать, тому що ось, наприклад, нещодавнє інтерв'ю з Машею Єфросиніною, в якому він там показався багатьом, ну, я так зрозуміла по коментарям, що він якийсь соціопатичний, я навіть бачила огляд про те, що він якийсь там чи соціопат, чи соціофоб, щось з ним не те. Я думаю, тут проблема ось в чому. У Олексія є таке, я не знаю, як це сказати, мабуть, або це якесь травмоване дитинством его, <laughs> або він просто остерігається, в нього є якесь таке на постійному, <laughs> на постійній такій основі, що він остерігається людей, не дуже любить розкриватися, або, можливо, все-таки, ну, колись йому ножем в спину та прилітало, і він ось цього боїться, ось цієї, тобто за цією маскою такої самовпевненої і соціофобної людини, мені здається, приховується дуже-дуже така е, вразлива людина, вразлива особистість. Ось.
Ну, не знаю, ні, ну вона мені більше подобається як друг, але цицьки класні.
Він непогана людина, як на мій погляд, тому що більшість зі своїх випусків в нього так, він посміявся над цією людиною, <laughs> а вже потім він її ну, запрошує, і вони разом вже знімають відео, тобто він дружелюбна людина. Якщо він посміявся з цієї людини, начебто зі зла, то чому він потім її якось запрошує до себе, і навіщо тоді вони знімають разом відео, і як тоді він взагалі це все собі пояснює? Тобто мені здається, що все-таки його жарти можна сприймати не так серйозно, і що ці люди, які до нього ходять, вони, ну, особливо ті, хто з ним так часто бачиться, наприклад, Дантес, там, Астаф'єва, вони на одній хвилі, і вони також <laughs> розуміють, що це не всерйоз. Тобто його подача – це більш як артистизм, не більше того. Ось. І, і про те, що він також самотній, це було сказано в інтерв'ю, і це було якось там Єфросиніною пере, переосмислено, що чому ти не довіряєш людям, ось, ну, може це там проблема в тобі, і, звісно, проблема в ньому. <laughs> Це звісно. Я думаю, що проблема в тому, що він розчарований е, суспільством, мабуть, він, мабуть, він також або з такого ж самого типу особистості дипломати, або, наприклад, ось ці розважальні типу, типу особистості, такі жовтенькі, я покажу картинку, е, тому що е, що ті, що ті орієнтовані більше на людей, і що ті, що ті можуть розчаровуватися у людях, і якщо вони вже розчаровуються, то складно це перебороти. Я ж кажу, що ось у Жені якась захисна така реакція відбувається, що ні, що б не сталося, я не розчаруюся, то у Олексія Дурнєва вже сталося, і, мабуть, з цим треба працювати, і, мабуть, треба Не боротися з самим собою. Тобто, якщо ти такий, що ти надто довірливий, то не треба це прикривати маскою. <laughs> То треба з цим просто жити. Тобто кожна твоя, якби, типу, типу вада, якби, типу, недолік може стати твоїм плюсом, як якось використовує Женя. Ну і сам Дурнєв використовує, раз він запрошує до себе цих людей, значить він використовує свою цю дружелюбність, симпатію також. Але <laughs> в особистому просторі, я так розумію, не використовує він цю свою довірливість і думаю, що це йому заважає, хоча насправді не заважає. Ось. І також я пам'ятаю, він там розповідав про його якісь шкільні роки, про те, як він в студентських роках. Ну, він такий, він розумний, але <laughs> він не любить занадто серйозні розмови. Тобто йому ця подача така серйозна, мені здається, яка була у Маші Єфросиніної, і взагалі, як він розповідає про викладачів, наприклад, там десь він розповідав про ситуації студентські, йому це все, ну, якби це все було в формі жарту подавалося, таке все, така вся інформація легка, жартівлива, о, це топчик. А ось <laughs> серйозно, його, йому зразу, мені здається, ну, нудотно, йому вже не хочеться розмовляти. Тому з Машею він, мабуть, не надто розкрився, тому що не, не той формат.
От не може він, не може він. Я, до речі, про, ну, не про цицьки, а про те, що ти все-таки не можеш себе зупинити в інтерв'ю, щоб когось не кальнути.
Мені здається, що він більш, більш щирий у своєму форматі в жартах. Тобто його жарти це зазвичай це, ну, правда. Це така правда, прикрита сміхом. Ось. Взагалі, я така сама, я люблю обжартовувати те, що насправді є. Тобто, ну, нічого тут смішного наче немає, але подаєш під жартом і ха-ха-ха, і все виходить, наче все супер. Ось. Я не знаю, як ви, може ви вважаєте, що справді <laughs> Дурнєв якийсь соціопат, і що в нього все, все погано. Ну, ми не лікарі, і ми не маємо права йому ставити якихось діагнозів, там аж, аж психо, психологічних таких патернів, шаблонів, що все, ось він такий, не такий, інакше. Можливо, ми взагалі всі не праві, і вживу нам, як, якби ми побачили Олексія, ми б навіть не, ну, ми були в шоці, що чому це він не такий, як і на екрані. Ось. Але якщо людина так себе позиціонує, то ми маємо право говорити про неї, ну, тому що це відома особистість, і як він себе подає, те ми можемо і обговорювати. Я думаю, що це було цікаве відео для вас, <laughs> тому що я обирала саме формат з того, що проголосовано було в моєму телеграм-каналі, посилання є внизу. Якщо ви теж хочете читати більше відгуків на книжки, долучатися до інтерактивних опитувань, не знаю, там, писати, коментувати щось мені, пишіть, ну, підписуйтесь на мій телеграм-канал і пишіть туди. Буду дуже рада наші, приєднатися до нашої спільноти. Ось, я думаю, можна з вами прощатися. Дякую вам всім за актив. До побачення!